Кандидати у народні депутати мірялися програмами. У кого вона найкраща, визначали представники громадських організацій за кількома критеріями. Найголовніше, аби документ містив конкретні шляхи вирішення проблем. Громадськість невдоволена, що більшість програм кандидатів двісті п'ятого виборчого округу містять декларативний характер. Найкоротша у Олени Варнакової.
Ми зверталися до пані Олени з тим, щоб вона надала нам розширений варіант, ну, не склалося.
Присутні мали змогу побачити кандидатів наочно. Реакція на критику програм серед учасників заходу різнилася.
У меня создается такое впечатление, что мы сейчас выбираем либо начальника ЖЭКа, ли- либо в лучшем случае мэра города. Потому что то, что наши граждане хотят, и то, что будет в Верховной Раде, немножечко не совпадает.
Комуніст Роман Давлеткужин програмам конкурентів поставив низькі оцінки. Мовляв, їх обіцянки не більше, ніж гасла.
Я почитал, что хотят сделать с дорогами, как их ремонтировать, и хочу вам сказать, ну, это не соответствует действительности. Это мое личное мнение как человека, который почти десять лет работает в дорожной сфере.
Серед традиційних обіцянок деякі кандидати пропонували нові ідеї. Так, Андрій Глаба у разі перемоги проведе у кожний двір Деснянського району безкоштовний бездротовий інтернет. Документ Івана Усатцєва вирізняється цікавими формулюваннями, типу «Великий інвестиційний капітал прийде в Чернігів, коли в парламенті буде створено найкращий в світі для нього закон».
Формулювання, які говорять про буде прийнятий найкращий в світі закон, ну вони, скажімо так, в нас, як людей, які досліджують програми, викликають певне нерозуміння, ну, в дефініціях, скажімо, якщо так говорити, тому що який це найкращий в світі закон?
Найбільший середній бал за передвиборчу програму набрала самовисуванка Ірина Радкіна. На захід жінка не з'явилась, де її шукати організатори не знають. Інші кандидати двісті п'ятого округу подію пропустили через те, що зустріч відбувалась у робочий час. Тож наступного разу організатори пообіцяли зустрітися із потенційними народними обранцями двісті шостого округу у більш зручний час.